Вітаю вас, друзі, на каналі «Що є істина». Ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про перемогу України, про визволення нашої країни від московицьких загарбників. І сьогодні ми продовжимо молитись про нашу армію, про наших союзників, про руйнування московицької злобної імперії і про те, що Господь прославив своє ім'я через перемогу України. Господь наш, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас від злобних московицьких обстрілів, Господи, за те, що наша країна зберігає надію на визволення і на перемогу в цій страшній війні. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив наші Збройні сили, людей, які зі зброєю в руках, ризикуючи життям, боронять нашу волю, боронять нашу країну від злобного окупанта. Ми просимо Тебе, Господи, про міць і наснагу для наших воїнів, про захист, про міцну зброю, про те, щоб у них було, була мудрість, як вигнати окупантів з нашої землі. Господи, бережи наших воїнів, захисти їх від зла, від смерті, від поранень, благослови через наші Збройні сили, визволи нашу країну. Ми молимо Тебе, щоб Ти повернув, Господи, всіх, хто зараз знаходиться в полоні, всіх, хто незаконно викрадений з окупованих територій і утримується в злобних російських застінках, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти визволив наших полонених і тих, хто заарештований з нацистських оцих російських гестаповських тюрем, в'язниць. Господи, поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, просто збережи життя і здоров'я наших військових. Господи, віднови тих, хто поранений, втішай тих, хто втратив своїх рідних в цій війні, бережи наших людей. Молим Тебе про наших союзників, щоб Ти, Господи, через них продовжував надавати нам допомогу. Благослови, зроби так, щоб вони розуміли, що Московію треба перемогти і зруйнувати, бо інакше ці війни будуть постійно. Господи, благослови і надавай нам вчасну допомогу від людей, які розуміють, яке страшне зло зараз намагається вилізти за кордони Московії. Молим Тебе, Господи, про допомогу, про своєчасну допомогу, про допомогу таку, яка саме потрібна для нашої країни, для нашої армії. Благослови, Господи, нашу країну і взагалі весь світ руйнуванням Московії, руйну, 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 руйнуванням цієї злобної, е, е, страшної імперії, яка була і є тюрмою народів, яка була і є таким злобним, страшним місцем, і недаремно, Господи, її завжди називали імперією зла. Зруйнуй цю злобну імперію і визволи і самих московитів, бо вони живуть поневолені, живуть як раби, живуть у злиднях і намагаються це зло розповсюдити по всьому світові. Зруйнуй цю злобну імперію, вижени від влади Путіна, і я молю тебе про те, щоб він і його поплічники сиділи у тюрмі, у в'язниці, Господи, за свої злочини, або зроби так, щоб вони були змушені думати над своїм життям через хвороби якісь, Господи, або якщо їм нема каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили сотні тисяч людей. Боже, ми, я молю Тебе, щоб Ти привів до тями росіян, які, Господи, звідкись взяли стільки злоби на українців, що хочуть всіх нас убити і зруйнувати, взагалі стерти з мапи світу нашу країну. Господи, молю Тебе, молим Тебе, зруйнуй цю злобну імперію і через це прослав своє ім'я. Благослови нас, Господи, благослови нас жити як вільний народ в своїй країні і благослови нас цінувати нашу українськість, нашу українську ідентичність, нашу мову, нашу землю, нашу культуру, нашу історію, Господи. Благослови нас, щоб ми як один народ, як українці прославляли Тебе. Наверни до себе народ України в ці страшні часи і прослав ім'я Твоє через перемогу нашої країни. Благослови, Господи, дій Твоїми, Твоєю силою, Твоїми чудесами, щоб наша віра міцнішала, а московити в страхі, щоб тікали з нашої землі. Зроби так, щоб через перемогу України Твоє ім'я прославилось і увесь світ, світ визнав Твою велич. Дякуємо Тобі, Господь, бережи нас в цьому дні. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його в ваших соцмережах, щоб як можна більше людей побачили це відео і, можливо, долучились до молитви. Україна переможе, і хай Бог прославиться.